Друзі, усім привіт! Рада, що завітали на наш канал. В цьому відео я хочу показати, як я щодня займаюся зі своєю донечкою. Покажу, які ми робимо вправи. Вправи ми робимо для того, щоб дитинка сіла і поповзла. А також ми ще займаємося на фітболі. Наше заняття я починаю завжди з масажу. Усім хорошого перегляду! Це відео буде трішки велике, тому що я хочу показати рівно все поступово, як я роблю, без швидкості відео. Масаж я завжди починаю з ніжок. Добре їх розтираю, ну, звичайно, не сильно. Це вже ви самі маєте відчувати силу своїх рук. Але колінка я не масажую, бо тому що не можна масажувати колінка. Колінка і хребет не можна масажувати. Роблю масажик на пальчики, на стопи. Все-таки, можна сказати, знаєте, легесенький масажик перед вправами. Даянка наша добре круть-верть. Інколи вона навіть не хоче, щоб ми їй масаж робили, але я її завжди забавляю іграшками всякими. Під час масажу я завжди використовую олійку або можна крем, <clears throat> який не швидко впитується в шкіру. На суху шкіру дитинці не можна робити масаж, тому що це, по-перше, і боляче, і важко робити, а нам того не потрібно. З олійкою набагато комфортніше робити. Отак я розмасажовую ніжки, потім пальчики і після того всього переходжу на спинку. Там, звичайно, я розмасажовую плечі, ну і саму спину, але кажу, не торкаючись хребта. Це так мені була пояснила наша масажистка, яка робила Даянці масаж. Ну і взагалі оті рухи, так як я масажую, ми ж були проходили 3 курси масажу, то я собі сиділа і дивилася, як Даянці роблять масаж, і запам'ятовувала рухи. Я рахую, що кожній людині чи дитинці, нема різниці, якої вікової категорії потрібен масаж. А іменно таким маленьким діткам, які, наприклад, ще не вміють ні повзати, ні сидіти, знаєте, вони не так дуже сильно рухаються. В них там переважно, там, отак як діти там місячні, двохмісячні, вони, знаєте, в більшості лежать, все рівно потрібно розмасажувати ті ніжки чи ті ручки. А іменно це класно зробити зранку, наприклад, коли дитинка просинається, знаєте, і розмасажувати, або, наприклад, після купання гарно робити масаж. Я сама, коли, знаєте, іноді просинаюся зранку, теж хочу якогось масажу, бо бачу, то тіло таке затекло, все, пальці понапухали. А що можна говорити про дитинку? Після спинки я переходжу, до ручок, масажую ручки, ладоньки, пальчики.
І трішки з нею, так, знаєте, ніжки попіднімаю в одну сторону, другу сторону, потім побачите по відео. І на тому наш масаж закінчується, і ми переходимо до вправ. Ще оті м'ячики, вони дуже є класні. Мені сестра їх замовляла на Тему, але я в дитячих магазинах їх бачила. То я теж ними роблю масаж. Хоча Даянка ними дуже любить бавитись. І Арчі, як бачить той м'ячик, то просто біжить на нього і налітає на ті м'ячики.
Так, переходимо до першої вправи. Ця вправа потрібна для того, щоб навчити дитину сидіти. Ви просто подивіться, як вона наблюдає за камерою. <laughs> Так, одну ножку згинаємо і рукою за спинкою піднімаємо. І так робимо пару разів, міняючи іншу ногу. Звичайно, ви дивіться по своїй дитинці, скільки вона це зможе разів зробити. Ми робимо десь на кожну ніжку по 5 разів.
Так, ідемте далі. Якщо ваша дитинка вже стоїть на четвереньках, ставимо її в це положення або його і якби садимо в лівий або в правий бік. Тим ми покажемо дитині, як потрібно сідати. В більшості дітки так і сідають. Вони, наприклад, стоять на четвереньках і отак просто йдуть собі ладоньками назад і на бік сідають. Не забуваємо нашого малюка похвалити. Дивіться, як вона радіє. Ця же вправа буде йти для того, щоб дитинка навчилась повзати. Беремо ніжку і отак згинаємо до животика. А іншою рукою, от ви своєю, тримаєте за груди, і коли зігнули ножку, просто прямо якби її відштовхуєте. Тим ви навчаєте і показуєте своїй дитині, як потрібно правильно повзати. І переставляємо ніжки раз з цієї сторони, раз з другої сторони. Бачите, інколи вона в мене якби дві ніжки бере під животик, але одну ніжку, яку я даю під животик, іншу отак я випрямляю. Не завжди виходить, але нічого, навчимося. Але ви просто подивіться, як вона за вами заглядає. От навіть зараз. Це теж вправа для повзання. Ми ж як дітки, як ж повзуть не тільки ножками, а ще й потрібно перебирати ручками. От такий спосіб, щоб навчити дитинку перебирати ручками. Можна так, як я вам показую, але отак набагато легше. Ну, можна сказати, тут <clears throat> мамі, та ще й дитинці. А можна просто брати однією рукою дві ніжки, так підняти ніжки і просто, щоб дитинка ручками перебирала. Але кажу, отакий спосіб набагато кращий і легший. Знаєте, то не тільки вправи, можна сказати, а ще й час, проведений з дитинкою. Якщо вашій дитинці якби Не вдається перебирати ручками, то беріть отако, якби за груди, і отако трохи хитайте вліво, вправо, вліво, вправо, тоді вона буде перебирати. Нам перше не получалося. Якщо вам теж не буде получатися, ну, не засмучуйтесь. Кажу, нам теж не получалося, то я трішки тілом, так, знаєте, вліво-вправо хитала, але з кожним разом все получалося більше і більше. Тут дитинку ставимо якби на присідки, на ніжки, і отак перебираємо ніжками вліво, вправо, вліво, вправо. Але дивіться, щоб ніжки дитинки, коли от вони стають разом, щоб були взаді ніжки до серединки. Тобто, щоб вони не були вбік, отак як я показую, щоб вони були завжди до серединки. Такі вправи, от, як я показала, і далі побачите на фітболі, і масаж, можете дитинці робити раз в день. Ну, це десь займає 20-25 хвилин, і того буде достатньо. Після всіх вправ ми переходимо на м'ячик. І чесно, я не знаю, скільки наш м'ячик має діаметрів, але він не маленький, він є великий. Ставимо дитинку на животик і крутимо от прямо, назад, в лівий бік, в правий бік. Чим більше дитинка на фітболі, тим і краще. Ще знаю, якщо дитинка є маленька, бо нашій дівчинці 8 місяців, і, наприклад, дитинка от, не відкриває кулачок, знаєте, от як моя, повністю відкриває. А є дітки, які, наприклад, ще не відкривають, то беріть дитинки ручки і гладьте нібито якби по м'ячику. Тоді вона буде от ладоньки відкривати. І коли буде відкривати ладоньки, то можете ті ладоньки трошки так якби, знаєте, як то сказати, побити по м'ячику. Ну, можна сказати, якби потосяти, знаєте, по м'ячику. Ця вправа така робиться, щоб дитинка відкривала ладоньки. Оцю вправу, що ви зараз бачите, це для того те, щоб дитинка повзала. Беремо ніжку, так як я, згинаємо праву ніжку, ліву ніжку. І так по черзі. Знаєте, я вам скажу чесно, діткам набагато більше подобається займатися на м'ячку. Ну, я не знаю, ну, принаймні, по моїй Даянці, їй набагато ну, веселіше іменно на фітболі займатися, ніж, наприклад, там на килимку чи якийсь масаж робити. Ми так робимо пару разів, інколи навіть більше. Просто я все не записую. Якби я записувала, це би відео вийшло би на 40 хвилин або на годину. Інша вправа. Пружинаємо дитинку об м'ячик.
На місці або отакво, як я, по колу. Вліво, вправо, легесенько, не сильно. Ви це все маєте відчувати в своїх руках. А ця вправа, напевно, Даянки сама улюблена. Їй було дуже весело. Ставимо дитинку на животик, як я показую, тримаємо за ніжки. Наш м'ячик дуже завеликий, то я попросила сина, щоб він тримав іграшку, а вона отак згиналася і піднімала. Хоча ми зараз робимо це все без допомоги сина. Я просто ставлю іграшку і нижче її спускаю. От, про цю я вам вправу розповідала в попередніх кадрах. Отак похлопуємо по м'ячику і розтираємо. Але ця вправа для малесеньких діточок, які ще не відкривають свої кулачки. А ця вправа називається рибка. Беремо дитинку за ручки, за ножки і розхитуємо дитинку вперед і назад. Для чого це потрібно? Ця вправа дуже гарно тренує м'язи спини. Взяли отак по пару разів, покачали дитинку. Моїй Даянці не сподобалася ця вправа, але потрібно, щоб наші м'язи спини були сильні. Тепер інша вправа. Беремо, з'єднуємо колінка і локоть разом. І отак розкачуємо дитинку. Теж вперед і назад. І так само робимо з іншої сторони. Не тільки дорослі качають м'язи, такі маленькі теж. Це така, можна сказати, знаєте, нелегка вправа для дитинки, але з кожним разом все буде краще і краще вашої дитинки получатись. Вона собі так інколи, знаєте, ви бачите, любить полежати. Інколи вона зразу піднімається, а деколи ні, <laughs> наприклад, як сьогодні. Потрібно було ту панянку поцьомити пару разів, що вона піднялася. Дивіться, я пришвидшила спеціально відео, як вона собі лежала. І оп, і піднялась.
Тримаємо своїми ногами добре м'ячик і скачемо. Або відпускаємо м'ячик, і вона собі по м'ячику бігає, або ходить, отак як я зараз буду показувати на відео. По кімнаті гоп-гоп, потрошки, потрішки і пішли. Дивимося по дитинці, скільки вона зможе, хоч пару секунд. Або як ви зможете її довго втримати. Друзі, на цьому наше заняття закінчується. Маю надію, що я була для вас корисна. Якщо так, підтримайте наш канал лайком, підпискою і коментарем. А це була лише перша частина. В подальшому я підготую для вас ще другу частину. Тож усім бажаю спокійного дня і вечора. Скоро побачимось і усім па-па!